Вітаю вас, шановне товариство! Це нова рубрика тренерства. Я кожен раз щотижня буду рандомно обирати якогось з гравців, котрі захочуть включити функцію тренерства. Робиться це ось тут. Включається функція ця, українську тренера можна включати. І буду записувати з вами гру, будь-яка абсолютна роль, будь-який, ну ладно, не будь-який рейтинг, з двох з половиною тисяч, бо якщо, насправді, якщо менше, ніж дві з половиною тисячі, там механічно треба дуже багато працювати над речами, і я не зможу більше дати імпакту, е, от саме над е, якимись макроаспектами, що може дати в основному тренер. Тому від двох з половиною тисяч будь-який, абсолютно будь-яка роль, е, котра вам до вподоби, будь-який герой. Я сподіваюся, вам сподобається ця нова рубрика. Не забувайте обов'язково поставити вподобайку, написати коментар, це справді важливо і допомагає просувати цей контент. Буду вам дуже за це вдячний, друзі. Так, ну що, поїхали шукати тренера, правильно? Так, а як мені це зробити? Ага, переглянути гравців. Все. Ух, ніфіга собі включили! Так, ну ес еф, друже, без образ, але одна гра зіграна на ес еф без образ. Faces Void шість двадцять чотири, Ча-ча-ча, кей елевен, Добі. Ну, друзі. Друзі. Я думаю, ви погодитесь, що, що треба ось цього обрати. Давайте, давайте дивитись, що у нього тут відбувається. Ой, якраз гра почалась. О, він Phantom Lancer, до речі. Друже, вітаю тебе.
Привіт, тренере.
І як у тебе справи?
Все добре.
Все файно? Ти задрот Phantom Lancer чи просто пікнув, тому що проти Морфа сильний герой?
Та ні, просто хотів на антимагу пограти, але забанили героя.
Угу, я поняв. Як настрій у тебе?
Та все добре, все файно, в тебе як?
Чудово. Тепер стало краще.
Так?
Ні, ну Phantom Lancer. Зараз ось так зробимо. Слухай, ну у тебе наче...
Тренере, скільки я ем ем ер апну після того, як зіграю під твоїм тренерством?
Думаєш, за те, що я треную, дають більше ем ем ер?
Можливо.
<laughs> Зараз перевіримо. Так, ну у нього загалом лінія повинна бути free. Тут інвокер саппорт якийсь. Незрозумілий.
А якщо я виграю, ти мені подаруєш свого кота?
У мене немає кота.
А Трой? Це хто?
Це пес.
А.
<laughs>
Я чомусь думав, що кіт. Ну от на стрімі часто пишуть, що кіт.
<laughs> Ладно.
А, ще можна я, ну, одне прохання до тебе є.
Давай.
Не говорити такі вислови, наприклад, ну тут же ми не програємо, ну там дев'яносто, дев'яносто відсотків, що перемогли, окей?
Чому?
Ну бо щось в, в тебе якісь, я не знаю, магічні ці. Може в тебе було хтось, не знаю, може в тебе бабуся там була якась відьма в третьому поколінні.
Друже, а те, що ти зараз кріпа пропустив, це тому що бабуся відьма?
<laughs> Та ні, це я нуб.
А, ну добре. Ну так може тому і так само працює, коли я кажу дев'яносто відсотків, що не програти, і команда програє. Це не я наврочив, а команда, ну.
А, то це ти говориш, що, ну, от там Наві, Монте, вони нуби, да?
Ну, можливо, якщо вони програють такі ігри.
А, ну все. Та нема все.
Бачиш, я як е, дуже такий от відповідальний тренер підвів тебе до розумної думки. Нічого не сказавши сам.
Ну, я таких ще, ще тренерів не бачив крутих.
Отак от, отак от, друже. Слухай, а як тобі пропозиція? От що ти несеш собі? Почекай, де твій кур'єр взагалі? А, бачу. А, ти без стіка хочеш грати взагалі?
Да. Ну, можливо, пізніше донесу.
Друзі, важливий момент. Дивіться, покращення функції тренерства полягає в тому, що на важливих справді моментах я буду показувати конкретні приклади, як це роблять професійні гравці, чи просто гравці, котрі добре грають на якомусь герої, на котрому грає людина, котру я треную. Дивіться, от, наприклад, гра Ватсона на Phantom Lancer. Це один з його найкращих героїв, у нього тридцятий tier цього персонажа. Він взагалі купляє на перші гроші цей стік. Це справді важливо, і ти не можеш просто ігнорувати е, наявність цього артефакта. Цирклетку, якщо ми подивимось, помотаємо далі, він взагалі залишає ось такою поки що. Ну, він навіть не грейн, грейндить її в бенд, бо ну, бенд загалом не така, напевно, важлива шмотка на пелі, бо армору у тебе і так багато, і attack speed у тебе е, доволі таки впевнений. А цирклетка, вона більше для статів, відповідно, стік, ти просто з ним стартуєш або потім догрейдуєш, як тобі сподобається за ситуацією. Тут, наприклад, він його взагалі не грейдить, але по дефолту він у нього є. Шановне товариство, зараз ідеальний момент для того, щоб поставити вподобайку, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. Це дуже сильно допомагає просувати відео на Ютубі, буду вам за це вдячний. М, до речі, друже, знаєш, що хочу сказати? Отут ти помиляєшся на майбутнє. Дивись, якщо у тебе...
Треба було не вести під тавер, так?
Да, да, да. Бо якщо у тебе одинарний кемп, пулить саппорт, ну, треба це контролювати, і ну, це, це важливо робити, бо Лінія пушиться зразу в них. А так би у тебе lane контроль був. Ну, але у тебе все рівно, типу, free lane тут. Ну і free гра загалом для твого героя, ти молодець, що його пікнув. Ти будеш е, просто, да, от цей стандартний білд через е, П Т, Аганім, Діфуз брати.
Ну так, так, тут я думаю, гарний build такий.
А після цього ти Eternal Shroud плануєш брати, чи це не модно зараз?
Shroud, не чув про таке. А, ну, можливо, тут можна багато магії.
Угу. Проти Морфа, проти Інвокера, проти Ліни. Да навіть проти Бара, якщо задуматись про це. Ну, типу, на Нага Сирені так збирають, я не знаю, Phantom Lancer підходить під е, кваліфікацію.
Ну, магію Сирені я бачу.
Угу. Там просто П Л зараз герой, котрого не пікають, бо, ну, він ось так тільки на last pick може заходити, але е, загалом чому ні? Можна ситуативно так взяти. Насправді, я не знаю, от на його герої ти не можеш якось якісь плеї зробити, тобі треба просто фармити Аганім, Diffusal Blade і нормально стояти лінії намагатися. Бачиш, от все рівно, от е, навіть при тому, що він по тобі особливо не попадав спелами, але от за відсутності стіка, ну, коротше, він би тобі не, не завадив. Ну, задумайся над тим, щоб раніше його приносити, бо, ну, умовно, уяви, він би одним Е М П попав, і вже неприємно дуже стояти.
Ну так, так.
Слухай, коротше, про стік, от дивись, я розумію, що може він там не імпонує тобі як item build загалом, ну там, щоб він в білді твоєму був. Але просто цей item, він максимум імпакта вносить е, на лейнінгу. Тобто, якщо ти його купляєш пізніше, ну так, він буде корисним, там, знаєш, якщо є якийсь герой, котрий бьорнить ману також, і, ну і загалом буде корисним, можливо, teamfight. Але максимальний impact від нього на лінії якраз так проявляється. Опа.
Ой, я помер.
Давай, е, давай, я знаєш, я як відповідальний тренер скажу, що я тебе заговорив, але скажу позитив. Ти, можливо, цього не бачив, але твій ліч забрав експіруну, тобто ти створив space для нього.
Так, я бачу, да, що він відійшов.
А, тобто ти все розрахував, правильно?
Я спеціально, щоб ресурси відновити. Все нормально.
<laughs> Добре, добре, молодець. Видно, що <laughs> знаєш, як, е, як виправдати свою смерть в грі, молодець.
Ну, є таке.
Дивись, бара. Опа. Easy, і інвокер без спелів. А, ні, ні, я у нього інвок.
А, інвіз не контриться.
Угу, угу. Ну, у тебе дуже хороша гра. У тебе прям багато. Тому, друзі, дивіться, от про стік завжди пам'ятайте, не варто думати, що пізніше куплю і так далі. Є герої, ну, на кшталт там Акс, да, умовно, де тобі треба Fast Vanguard, справді, якась критична шмотка на всі гроші. Але, ну, якщо ти керрі герой, котрий стоїть і фармить під вежею у себе, ну, купіть стік, він дуже багато користі е, принесе. Тому тут е, все доволі, доволі таки просто.
Слухай, ну у тебе геймплей такий, знаєш, я зазвичай там міг би там порадити, ну там в портал може зайти, загангати, але от у тебе за ганімом просто треба фармити його.
Та ні, я, я люблю фармити. Люблю в симулятор фармера грати.
Ага, я поняв. Ну, він не повинен на пелі, він правильно все робить, він не повинен в п'ятьох стояти. О, ну це я тебе заговорив, правильно?
Ні, то, то це не я не це я не я не блочив. Воно заблочено.
Се- Сентрі, Сентрі стояв, да? Спав?
Несу сентрі, да, несу.
Ага. Да. <laughs> Да продай, там не заблочено, спаунбокс зайшов, я бачив.
Там заблочено. Зараз побачиш.
Добре, добре, добре. Зараз побачу. Давай, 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 давай. Зараз, зараз дуже уважно за цим дивлюсь. На керрі Phantom Lancer дуже уважно дивлюсь. Що ж він далі піде фармити? Трикутник?
Ось дивись. Ай, не переклав.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Давай, дивлюсь. Цей сентрі не...
Я ж сказав.
Так, а друже, що ти вибігаєш? Зараз стреснеться кемп там.
Ну я це хочу зафармити. Подивитись, який тут кемп, якщо нормальний, ось як цей, то можна зафармити. Просто ще героїв не бачу на мапі. А, ну вон, пара тепер бачу.
Без нього Мідас та Баратру Мідас, що це він взагалі купляє собі? Мідас Mage Slayer, напевно, бо всі купляють Mage Slayer зараз. У нього десятий level вже є. Талант Spirit Lance ще залишається йому взяти, і взагалі імба буде. Так. Ну так а що, це в соло від тебе?
Ну, звісно, хто ще ж може.
За ганімчиком прийшов, це, до речі, класична історія. От П Л так само е, на last pick робить завжди.
Опа.
Ну, Мейдж Slayer, до речі, нормально він його пробиває. Баш дає постійно. Так а він не, не вмирає тут на баратрумі, те, що він намагається зробити. А Spirit Lancer, Spirit Lancer йому кинути.
Ай.
М, Скажімо так, відволік його, напевно.
Думаю, треба повертатись фармити, так?
Ну на, дифузик треба добити. Ну, я думаю, з дифузом тобі треба просто ходити файтитись з командою.
Ну, з дифузом так, я думаю, можна.
Ну там.
Так. І тренер, що порадиш далі купити?
Бо тобі ж. Ну, я б спробував Eternal Shroud. Мені здається, ситуативно дуже хороший айтем тут.
Eternal Shroud, це добре.
Е, І Magic Resist багато буде, і е, проти інвокера мана зайва не завадить. М, купи ще тобі Дасти, щоб інвокера цього вбивати. Я думаю, до тіми рухайся, просто дивись, коротше, на такій стадії, от запам'ятай таку основу, в принципі, доти.
Так, я хотів гру наче.
Е, якщо ви сильніше і ви хочете давити, тобі достатньо пушити дві лінії, контролювати їх, а, щоб ти завжди міг доєднатися швидко до команди, і, ну, щоб ти там не був на, на топі, на топ пофіг абсолютно. Якщо ти пушиш дві лінії у них, то з високою долею ймовірності, навіть якщо на твою тіму нападуть, ти з міда дуже швидко доконектишся до них і вбиваєш героїв. У нього blink, але інвіз. Зрозуміліше буде показати на прикладі матчу між командами Liquid і Azure Ray. Це E S L One Kuala Lumpur. Зверніть увагу, як грає команда Liquid. Дивіться, кріпи Чина пушать ось тут бот-лінію. Це дуже добре, до речі, так і треба використовувати Чина на такій стадії. Так можна робити і з Бісмастером, з будь-якими сумонерами. Сама ж команда знаходиться навколо міда, захищає одне одного. Тут ми бачимо, що є Батрайдер, Сардар, Пак, це все ті герої, котрі можуть стрибати в Ліквідів і вбивати їх. На топ-лінії ніхто абсолютно не фармив до цього моменту. Зараз тільки сюди мавпа біжить, і після цього ліквіди стягнуться і будуть грати вже не мід, не мід плюс бот, а мід плюс топ. Можливо, тільки кріпів в боті вони залишать. Sorry, у мене крашнулась гра, неможливо дивитись зараз в доті реплеї, але я сподіваюся, вам було зрозуміло. До речі, думаю, що можете навіть хайграунд побити. Справді, без морфа трошки.
Можливо, так.
У них... Е... У них є гліф, справді. Ну, ну, але я думаю, можна, думаю, можна. Тут тобі, тобі вже більш агресивно просто саме треба спамити. Подивись, його намазали нормально, мінус Б К Б у Ліни. Блін, насправді, міг би Дастисі взяти замість стіка, теоретично.
Зараз ще руну тут заберемо.
Ну, але ладно, пофіг, нехай, нехай вже ходить зі стіком, нехай буде так. Да, руна на двадцять восьмій зараз е- з'являється. Чудово. <clears throat> Вони зараз смок будуть натискати Дайр, тому, ну, або просто виходити з бази, можеш приєднатися до тіму. Я думаю, ви зараз всіх можете побивати.
Можливо, так.
Разом з Д К. Навіть якщо не буде ВР з вами. Ви просто набагато сильніше, от дивись зараз.
Ну таке, треба виходити. Чаржу у нього нема, ультимейту нема, виживає. Просто обійшли погано дуже.
Пощастило чи скіл?
Та skill, skill, друже, skill.
А, все.
Слухай, не хочеш. Е... Хоча ладно, забий. Нехай будуть стіки. Я просто думав запропонувати тобі продати стіки і дасти взяти, але забий.
Ну, у мене наче є у команди Даст.
Ну, так, але, наприклад, ось на трикутнику інвокера ти не зміг вбити через те, що немає детекшена.
Ну, так.
Опа, щось впало. Щось впало. Короче, намагайся просто тримати в голові ось цей момент, що ем, пушити дві лінії, пушити дві лінії, це супер важливо. Тобто, якщо ти граєш там, команда грає в боті, ти пушиш мід.
Добре.
Ти в топі, твоя команда повинна там мід розпушити, значить. Це база доти, котра тобі допоможе менше вмирати і більше грати з командою. До речі, можеш спробувати забайтити допельгани. А, ні. Обережно, ти один, тебе можуть напасти, чаржнути, помреш.
Так, я відходжу.
Він в... До речі. А, на бот він просто чарж натис.
Ні, він не на мене, не на мене.
Розумію, що він не на нього. Я думав, що просто. На міду, ТП, ТП на мід, ТП на мід, ТП на мід.
Пропоную встановити.
Тут можна fight виграти. Момент. Непогано кнопка натис. Дуже в цій ситуації. Ти підставився на стан. На глейпнір від Ліни. Трошечки обережніше просто треба, бо. Ну, типу, щоб не фронтлейнити, у тебе ж аганім, а там чекати кращої позиції, кращого моменту, щоб е, зайти в teamfight. Дивіться, як уникнути цієї прикрої помилки, котра трапилась зараз на міду. По-перше, треба покращити трошки item build. Я підглядів білд, котрий Яторо бере, наприклад, на П Л. Він бере, в принципі, те ж саме, тільки він починає спочатку після діфуза з манти, а потім вже бере Eternal Shroud. Тобто манта допоможе, наприклад, в цій ситуації просто е, прибрати цей глейпнір, котрий на нього кинули, ти натискаєш манту, потім допельгангер, ти виживаєш. Ну і, очевидно, ти стоїш завжди е, позаду і спамиш цим списом. Кажу, як вам дуже досвідчений П Л, у котрого шістдесят шість і сім відсотків вінрейту. Так, так, досвід все ж таки не проп'єш.
Ну, умовно, щоб Dragon Knight у тебе фріфармив, ти просто списами кидав в тімфайті. Оце тобі треба продумувати, як поводити себе в бійці. Ну, тут е, просто в такій ситуації ти натискаєш телепорт, не, не в них біжиш, а натискаєш от сюди, умовно, кидаєш списи, див, дивишся на те, що відбувається в тімфайті, і коли ти розумієш, що тебе не вбити, ти тоді, тоді заходиш в тімфайт. Тобто ти побачив там, умовну Ліну, побачив, е, що Баратрум без чаржа і так далі. І тоді ти готовий, щоб зайти в центр бійки, і це норм буде. Ну, зараз закидон нормально від них відбувся. Я не зовсім певний. Хоча Морф ресається, а Пайл не, не задефає. Я думаю, ти зараз задефаєш тут соло їх. Манту ще треба почекати, напевно, щоб е, Ліна з Лєбнера не ініціювала в тебе. Ставив. Інвокер рятує нереально. Добре, зараз буде? Та, блін, тут просто трошечки... Трошечки механічно розхвилювався, можливо, не зрозумів move на міду. І може не треба було фолити його. Може твоя команда задефає зараз. Це... Ого.
Думаю, вже ні.
Ось він його розстріляв просто на лінії. Ну, добре, що його не флеймлять за те, що він помирав в цій грі, насправді. Добре, що лічив флейнера флейм. Це чудово. До речі, шмоточку, шмоточку замінити треба. Tier три є, sorry, що завтикав, tier чотири вибити жа- бажано вже.
Ну там tier три він побачив. Гроші є.
Та я сам забуваю постійно, це нормально. Просто tier чотири шмотку вибий зараз, є поки час пофармити ліса.
Вони, напевно, на Рошані.
Можливо. Та ви не можете, вам треба бігти граундом. Навіть сенсу тут бігти не треба. Не, не варто, немає. Добре, що у Морфа Aegis, Морф загалом, я б не сказав, що багато прям імпакту вносить в порівнянні з Ліною. Ой-ой.
ДК форму тут.
Там на міду дивись, вони не всі тут, інвокер вже ультимейт отримав. Наче може, може бути і непоганий тімфайт. Ліна, Ліна, дивись, дивись, дивись. О, чудово, чудово. І двадцять п'ятий вже на підході. От дивись, вони ще біжать, розплічені. Можеш піти на них з Драгонайтом.
Я думаю, ми можемо, але.
ДК танчить дуже багато. Мені вбивати їх. Там Ліна buyback, Ліна buyback і на три вола зараз підвийде.
Ну, не buy. Так, у тебе buyback є, Д К, можливо, вийде.
Buyback є.
Да, він виходить. Ви можете задефати, по ідеї, своїм байбеком. Друзі, дивіться, в цьому тімфайті він допускає помилку контролю на, на Phantom Lancer. Що я маю на увазі? Дивіться уважно. От, наприклад, я граю на P L. Там, я поспамив багато ілюзій, натисну Manta Style і натискаю Doppelganger. Як тільки я хочу вийти з тімфайта, якщо я направляю ось так ілюзії на героя і мейном відходжу, то всі розуміють, що мейн ось тут, і просто ігнорують ілюзії. Відповідно, його дуже легко вбити. Що зробити треба на P L, щоб цього уникати? Треба обов'язково забіндити ілюзії. Тобто ти повинен забіндити ілюзію після того, як ти натискаєш на Допельгангер одну, наприклад, можна забіндити ще ілюзії там з манти, наприклад, і іншу ілюзію з Допельгангера. Відповідно, коли ти будеш постійно натискати ось так, то у тебе ілюзії на бінді знаходяться, і, ну, ти вже відчутно краще контролюєш і можеш фейкувати. Тобто, коли ти наспамив ілюзії, ти натискаєш Допельгангер, наприклад, ти направляєш на героя і відводиш ілюзію, котру ти забіндив до цього, для того, щоб розвести. Або ж ось цю ілюзію з Допельгангера. То я це все виділяю е, кнопкою на клавіатурі, котру якраз таки я бінданув. Також непогане рішення, як я показував щодо білда Яторо, це взяти знову ж таки собі shard на всяк випадок, щоб, по суті, по такій самій аналогії просто входити в інвіз у разі чого. Також допоможе кайтити. Ти обов'язково повинен це робити на P L, розводити ворожих героїв на ілюзію, байтити їх, це вкрай важливо. Нормально, тобі треба, дивись, обережно, у тебе байбеку немає? У Д К buyback є, ВРК зараз ресається, просто спам обережно дуже. Гліфу нема. От він вокер, вокер, дивись. Мене трон пушить, тобі треба в них біжити, вони трон пушить тобі. А... Ладно, мені здається, він перехвилювався трошки в тімфайтах. Щось мені так здається.
Можна було краще зіграти.
Там просто. Просто в тім. А, я не, ба- не бачу його. Блін, а я можу йому написати? Я напишу, дивіться. Коротше, йому його основна проблема, котра була. Його основна проблема в тому, що він, е, що він погано проводив тімфайти. Е, він от на міду, пам'ятаєте тімфайт? Він побіжав в героя, забайтився е, на те, що, типу, я вже сильний, але там не показалась Ліна, йому дали стан, Морф перетворився Д К, про, ну, типу, продовжив цей стан, е, і його вбили. І на боті, в принципі, так само. Друга проблема, яку я бачу, дуже важливо фейкувати ілюзію. Він завжди відводив мейна, завжди мейн героя. Тобто треба забіндити ілюзію одну, там, дві в ідеалі, да? На постійні бінди.
Відводити їх, намагатись розводити персонажів, е, типу себе там в іншу сторону, ілюзію в іншу, чи там себе в епіцентрі тімфайту залишити, е, робити вигляд, що ілюзія відбігає. По ситуації це все робиться, бо це насправді е, важливо робити, коли ти граєш на P L. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Сподіваюсь, в наступному тренерстві все ж таки зможемо виграти. Але, як то кажуть, перший млинець на нівець, тим не менш він все рівно молодець, що добре грав, старався і приємно було справді тренувати таку людину. Респект.